Ну ось, закінчує своє квітування ще один сорт коралових півоній. Це Coral Charm. Чи Coral Charm. Coral Charm, мабуть, мені здається, правильніше. Е, значить, е, я говорила, що в нього не так швидко вигорають е, перші квіти, але все рівно вони вигорають. І е, ось за ним квіт, е, півонія сорту Coral Sunset, то там уже майже всі квіти розкрилися і майже всі вже опадали. А ось Coral Charm, він пізніше розкрився і тому пізніше тримає квітку. Коли до мене приходять люди, які знайомі, то вони просто шаленіють від кольору Coral Charm і Coral Sunset, коли на одному стеблі квіти різних відтінків. Якщо в кого немає коралів, ви маєте обов'язково їх придбати, замовити і посадити. Це неймовірні квіти. От саме кораловий відтінок, він просто дуже красивий. І мати на одному стеблі квіти різні-різні, це саме е, ознака і привабливість сорту коралових півоній. Coral Charm, Coral Magic, Coral Sunset, та так само і Lorelei теж кораловий, і он у мене Command Performance теж такий кораловий відтінок має. Отже, це Coral Charm. Бачите, ще рожеві кольори не зникли. От, але вже ми бачимо кораловий відтінок гарно вже видно у цієї півонії. Потім він світліше, є такого кремового кольору. І потім опадатиме так, як і ось цей уже опав. Так, півонії. Не дивіться, що це таке листя, це через мою необережність. Мала необережність таку, через своє незнання побризкати їх мідним купоросом досить вже дорослому віці. От. Ну, все-таки я думаю, що я вберегла від ботрітіса. Але це буде мені наука, що якщо бризкати мідним купоросом, то бризкати завчасно, коли тільки півонії з'являються. Так. Ось на цьому закінчую показ коралів.